За чверть до півдня рівняни активно реєструються та ознайомлюються з маршрутом. Обов'язкова умова – відвідати п'ять зашифрованих точок і зробити там спеціальні відмітки. Напруга перед стартом не спадає. Здолати дистанцію пішки, запевняють організатори, можна максимум за годину. Рівнянка Аліна на святі спорту разом із татком. Дівчинка нещодавно навчилася ходити, однак пішки подолати усю дистанцію їй іще не під силу. Вона наймолодша учасниця цих змагань.
Я то не знав, я просто з дочкою вийшов гуляти і думаю, в центр прогуляюся, подивлюсь, що там, як може щось буде цікаве. Якраз потрапив на це свято.
Найстаршому учаснику пішохідних перегонів сімдесят шість. Дистанцію він подолав за сорок чотири хвилини. Нічого складного, каже чоловік, у цьому не було.
На ногах все своє життя, то мені ходить не привикати, я можу йти до Костополя пішки. Ну, я взяв того, щоб пройтись.
Головна мета заходу, за словами організаторів, популяризація ходьби як одного з видів рухової активності. На відміну від традиційних змагань, переможців не визначали, однак від розіграшу призів не відмовилися. У лототрон кидають лише карти з усіма відмітками.
Ці десь місця трошечки вони так зашифровані, щоб вони розгадали, де вони мають побувати, в яких точках. В цьому році це магазини спортивного інвентаря, обладнання, і якраз всі от призи ці магазини нам надали.
Серед призів учасникам змагань футбольні та баскетбольні м'ячі, шахи та шашки, скакалки та свистки. Такі невеличкі спортивні призи на пам'ять стимулюватимуть людей незалежно від віку та статі до подальших спортивних звершень. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».